Доброго ранку! Дітки, а ви любите слухати казки? А хто їх вам читає, розповідає? Сьогодні я розповім вам казку «Колосок».
Жив був півник, голосисте горлечко. Разом з ним жили мишенята Круть і Верть. Мишенята любили погратися, пострибати, потанцювати. Півник же раненько прокидався, своїм дзвінким голосом будив всіх до роботи та й сам починав працювати. Ось одного разу, підмітаючи у дворі, він знайшов пшеничний колосок. Покликав півник мишенят і запропонував обмолотити його. І Круть, і Верть відмовилися молотити. Тоді півник каже: «Гаразд, я обмолочу колосок», і взявся до роботи, а мишенята знову побігли гратися. От коли півник обмолотив колосок, він знову покликав мишенят. Погляньте, Круть і Верть, скільки зерна я намолотив. А тепер зерно треба до млина віднести і борошно намолоти. Хто ж понесе? Тільки не я, каже Круть, тільки не я, каже Верть. Ну що ж, понесу я, сказав півник і поніс мішок з зерном до млина. А мишенята і далі продовжують гратись, веселитися. Приніс півник борошно. Прибігли мишенята та й кажуть: півнику, борошно є, то треба нам тісто замісити і пиріжечків напекти. А хто ж це буде робити? Не я, не я, запищали мишенята. Півник дров наносив, піч затопив, тісто замісив і пиріжечків напік. А мишенята все танцюють та бавляться. Запахли пиріжечки на все подвір'я. Півник виклав їх на стіл, а мишенята вже тут, і їх і кликати не треба. Посідали за стіл. Постривайте, каже півник, хто колосок знайшов? Ти, сказали мишенята. Хто його обмолотив? Ти, тихенько мовили Круть і Верть. Хто зерно до млина носив, хто дрова рубав, пічку топив, тісто місив, пиріжечки пік. Ти, зовсім тихенько мовили мишенята. А що ж ви робили? Спитав півник. Мишенята перезирнулись і вилізли з-за столу. Хто ж таких ледарів пиріжечками пригощатиме?
Дітки, про кого ця казка? Хто знайшов колосок? Що робили мишенята? Що зробив півник з колоском? Чи поласували мишенята пиріжечками? Чому? Так, не дарма ж кажуть, хто не працює, той не їсть.